Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеогляд на нову моделечку кентавр сто шістдесят б двадцять третього року. Розповім, що тут змінилось, тому що є декілька змін. Е, по-перше, скажу, що змінилась на нього ціна, змінились мінімум три модифікації. Е, по кольорах все так і лишилось, по ком-, по комплектації основної, тобто зіп, крила, м, все так і лишилось. Давайте потихонечку будемо за нього розповідати. Так, мотор тут стоїть той самий джі ді шістнадцять мотор. Ось бачимо, на шістнадцять кінських сил, розташування, фільтрик. Все зроблено як і на звичайних, і на Б, і на Б Н моделях. Перша зміна, яка <clears throat> тут у нас іде, немає додаткового генератора. Тут встановлений лише, ось зараз побачите, лише динамо-машина, яка підтримує зарядку акумулятора і все. І ну, дає, е, живлення на датчики. Повноцінного генератора, який отут з-під капота стирчав, на цих моделях вже немає. Е, насос у нас розташований від коробки. Ось бачимо. Задній насос іде не напряму, е, від Д В С-системи, а від коробки. Крила зробили, е, більш, е, посиленими. Це по факту хоча б плюс до отакі от дві штуки і трішки товший став метал. Зараз вже не така фольга, як була раніше. Так, е, в принципі, по змінах все. А, ну і забув основну, рычаг К П П по центру тепер розташований, як на файтерах. Це от реально лайк, тому що оце от, е, дуже-дуже мені подобається. Коли воно так стирчав і бив постійно цю штуку, це було не дуже зручно. А зараз нормально. Так, <coughs> вибачте. По комплектації тракторець у нас, е, компанії МОТТОР продається в комплекті з фрезою сто двадцять сантиметрів. До фрези йде перехідна пластина редукторна, тобто яка одягається на, е, коробку ось сюди, хто не знав. І плужок в подарунок іде поворотний, тобто можна виставляти на ньому угол сйома. Тут у нас іде педалічка одразу двійна, барабанні тормози, е, газ і щеплення. Це у нас ручний тормоз і ручний газ ось тут розташований під капотиком. Е, по датчикам все так і лишилось. Е, тиск мастила, температура, е, жидкості, да, в моторі, верніше у охолоджуючій жидкості в радіаторі. Зарядка акумулятора, вольтметр показує і, е, мотогодини. Все так і лишилось. Гідравліка задня у нас одноточкове кріплення. Є навісний механізм під причіп. Ось він, бачимо його так. Е, гідравліка піднімає триста двадцять п'ять кілограмів. Примусова гідравліка йде догори та внизу. Ось бачок розширювальний, встановлений на крилі.
Передня частина у нас по колесах, тут, в принципі, нічого не змінилось. Обертається дуже легко, от в заведеному стані однією рукою я кручу спокійно, колеса обертаються, тобто взагалі, взагалі спроєктовано дуже-дуже гарно, як на мототрактор без гідропідсилювача, з таким от механічним керуванням дуже гарно, якісно зроблено. Бачимо, ось е, у нас іде важель оберту, який йде через отаке от коліно, і воно обертає механізм. Так, по освітленню фари галогенки, передні поворотники, все працює. Є е, аварійне освітлення. В комплекті ось іде зіп. Тут ще додатково е, бризговички і е, книжечка по експлуатації. Повишені, поніжені. На цих моделях йдуть заблоковані півосі, тобто ви розблокуєте їх е, оцим важелем. Вони постійно заблоковані. Тобто зміни, як ви бачите, є. Е, по ціні дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів коштує такий трактор за весь комплект. Доставка безкоштовна по всій Україні. Якщо ви знаходитесь е, десь Київська, Житомирська, е, Львівська, Івано-Франківська, тобто оці от або Західна, або Центральна Україна, підписані на наш канал, зробимо вам пряму доставку зі склада, зі склада дві тисячі чотириста доларів. Фреза та плуг в подарунок буде. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте в коментарях плюсик, пишіть, як вам такі зміни, подобається чи ні, буде воно працювати чи ні, е, як вам взагалі фірма Кентавр. Гарантія на цей тракторець іде два роки. Для замовлення пишіть нам на, пишіть або дзвоніть по телефону, який бачите на екрані. Все, друзі, пока-пока, все буде Україна, все буде добре.